Всім привіт! Хочу показати інструмент для обробки шкіри, який я виготовив власноруч. Значить, з чого все починалося? Першочергово я, мені був потрібен пазовик. Що я зробив? Ну, ось, зробив ось таку штуку. Це в мене були залишки сталі К сто десять. Я їх трішечки відслюсарив, відшліфував, висверлив отвір під певним кутом. Купив ручку. Ну, це все повністю після обробки закалив. І ось вийшла така річ. В принципі, <clears throat> на даний момент вона мене влаштовувала. Що вона робить? Ну, паз вона однозначно що прорізає, так? Тобто паз вона прорізає. Непоганої ширини, це виходить близько двох міліметрів, так? Оскільки сверло тут було два міліметри. Отвір, відповідно, і тому такий паз. Після було потрібно мені ще пазовик з обмеженням. Це вийшов ось цей пазовик. Тобто тут звичайний болт, просверлений отвір, дві гаючки, така ж сама ручка і ключ шестигранний. Але у нього є один недолік. Його, його неможливо підсунути до самого краю, там зробити мінімальний відступ, оскільки тут вигнута частина і, ну, не підсувається, воно викривлюється. Але також було проведено всі операції, просверлений отвір, відпущений спочатку, я його відпустив, відпалив цей ключ, після того просверлив отвір, обробив трішечки і знову ж таки закалив. Це все робилося, ну, в принципі, в побутових умовах. Також вже упорчик у нас є, і ним також можна зробити паз. Тобто ми бачимо, що, ну, по формі пішло. Краще ним обробляється товстіша шкіра. Ну, хоча вона так не тонка, ну, є. Після того у мене виникла ідея зробити ще один пазовичок, але із, із можливістю підсування дуже близько до краю. Взяв ж я знову ж таки залишок сталі К сто десять, висверлив отвір, пообрізав, висверлив дирочку, після закалив і зробив ось таку шпильку. Це є в нас, якщо я не помиляюсь, М десять, гаючка, ручка, і маємо пазовик.
Він також справляється з усіма своїми завданнями, те, що я йому даю. Тобто була сформована площина з цього боку і з цього боку. Тут сверло у нас, якщо я не помиляюсь, один міліметр. Сталь була закалена. Ну, все зробив так, як потрібно. І, в принципі, він мене влаштовує, оскільки він може зробити дуже близько під підбір паза до самого краю. І плюс, завдяки цьому виступу, що він рівний, регулюється в великому діапазоні. Тобто цим я користуюся більшість всього. Цим пазовиком я користуюсь, коли потрібно підрізати шкіру, щоб десь для місць, в місцях для згинання. Тобто кілька проходів. Ставимо один раз, ставимо другий раз. Ну ось, приблизно ось таким чином. І шкіра вже краще згинається. Неважливо, з якого це боку робиться, чи з лицевого, чи з е, заднього. Не проблема. Ось. Ну, чому я їх зробив? Лише через те, що я хотів купити собі пазовик, але на даний момент ціни на них, ну, як на мою думку, завишені, оскільки нема там стільки роботи проведеної для того, щоб їх, ну, купляти, так, скільки там не вложено. Було вкладено менше зусиль, я це сам переконався. Тобто я цей пазовик зробив практично за один день. І то поміж роботу. Максимум, що він мені обійшовся, це болт за три гривні і ручка за сім. Це десять гривень. Все. Все остальне було зроблено мною. Ну, недоцільно переплачувати такі гроші. А одне одному, на одному сайті, що я знайшов, то пазовик коштував менше сто шістдесят п'ять гривень, ну не було його в наявності. Ну, це мене спонукало до того, щоб зробити. Я їх зробив, вони в мене є, повністю влаштовують так, як вони мене працюють. Після цього потрібна була лопаточка, так, для загладжування, для тиснення. Був у мене кусок е- пластику, фторопласту. Фторопласту. Трішечки я його обрізав, обшліфував, зробив з цього боку заокруглення, щоб десь щось підправляти. З цього боку від мене має прямий кут. Тут також заокруглення, прямий кут. Ну, є багато граней, якими щось можна зробити. І ним я повністю користуюсь, не плативши там сто десять гривень за якусь ложечку пластмасову. Невідомо чому виникла така ціна. <coughs> Це мені обійшлося, може, гривень десять-дванадцять.
І е, потрібна ще мені була така стамесочка для зняття е, кромочки. Ось надфиль. В надфилі в мене тут є прорізь, заокруглений в цю сторону, зашліфований, нічого я не відпускав, не калив, просто зашліфував, болгарочкою прорізав паз, зашліфував, заточив і все, достатньо. Воно повністю справляється з тим своїм завданням. Зараз вам продемонструю. Ось позабираю ті кусочки, що торчать. Є грань, та? Пряма. І ми просто знімаємо її. Прошу. З цього боку, з цього боку. Не потребує багато зусиль, ріже дуже добре. Все. Торець у нас оброблений. За допомогою трагаканту від, не пригадую, яка у нас це фірма, EcoFlow чи Fiebing's. Обробляється. Маю лопаточку, лопаточкою все затираю. Виходить чудово. Ну, продемонструю зараз, як воно виходить. Фірма EcoFlow придбав Professional Water Stain Black. Це краска, фарба, чудова фарба на спіртовій основі. Ось як вона зафарбовує. Це є один слой. Проникна і еластична. Вигинаємо, робимо все, що хочемо. Нічого не тріскає і не обривається. Бо нож, буквально кілька днів тому я виготовив ножни. Ножни були виготовлені з шкіри такого плану і пофарбовані фарбою фірми Stahel, якщо я не помиляюсь, голландська, акрилова. Ну, вона утворює плівку, і при певному розтягу та плівочка тріскає. Мені це не подобається, тому я прикупив ось таку фарбу. Вона мене повністю влаштовує. І використовувати для ножень я буду фарби лише фірми EcoFlow Professional Water Stain. Ці фарби дуже чудові. І також ще придбаю, в планах придбати їхні фініші. Там також є дуже хороші, чудові, які не тріскаються під згинанням. Хоча в мене є фініші і також не тріскаються, там в межах трьох слоїв, еластичні, не рвуться, ні нічого. Але по мірі можливості буду замінювати все на EcoFlow.
Ось. Шкіра, до речі, це є з магазину Leather. Зараз подивлюся, як воно тут називається. Leather, Leather Work. Тобто <laughs> робота шкіри чи як. Ну, неправильно. Сайт, в принципі, є. Відправляється це все, якщо не помиляюсь, з Харкова. Працюють люди чудово. Ціни в них, в принципі, також непогані, хороші. Є деякі елементи, які завищені, деякі дуже класні ціни, так що працюю з ними. І по шкірі також працюю з магазином Ножар. Ну, бо хороша, хороша шкіра, хорошої якості, і також ціни в них, в принципі, чуть-чуть нижчі, аніж на Leatherwork. Ось, продемонструємо. Маю я отакий інструмент. Де наша шкіра. Тут вона зрізана була. Обробляємо.
Я за минуты счастья,
Обробляємо. Ось, все, цього достатньо. Цього достатньо, щоб заполірувати е, цей торець. Полірую я його двома способами. Перший спосіб, зараз покажу, який це є в мене перший спосіб, лише візьму інструмент.
Никогда не устану ждать.
Це є ось таке шило
Никогда не
з такими пазами. Просто,
Никогда не устанешь верить.
просто і затираємо. Оцей трагакант, ну, чудова річ. Класна штука.
Можешь пройти и ты.
І все.
На стекле рисует.
Все, більше нічого не потрібно робити. Гладенький, акуратний краєчок. Супер просто. В планах у мене є от на цій штуці сверлом висверлити кілька отворів. Тобто там від більшого до меншого, допустим, два міліметри, три, п'ять, вісім, а можливо на окремому куску. Легенько під заокруглю самі краї, щоб мало таку приблизно хоча б сферичну форму. І буду ним полірувати, тобто торці. Всі торці буду полірувати отакою штукою. Причин купляти щось дорожче не бачу. Ну ось. Маємо те, що маємо. Це все, по чому, про що я хотів розказати. Основне це було ознакомлення, ознайомлення ось з такими трьома пазовиками. Це я використовую, це я використовую, це в мене на даному етапі, ну, відпочиває. Не знаю, може колись десь пригодиться.
Я не успела тебе сказать.
Пусть за тобою закрылись
Ну, на цьому все.
Я
Далі буде. Ще маю кілька робіт, які слюсаряться.
не устанешь.
Є мною куплено трошечки е- певних. Маю також кілька е- видів деревини для своїх ножів, які я зараз виготовляю. Ну, про все, що буде зроблено мною, обов'язково відзвітую. А на даному етапі моя рекомендація така: робити пазовики самому, оскільки їх можна зробити необмежену кількість за ту ціну, що він коштує, плюс однозначно залишки сталі у кожного є. Ось такий пазовичок з різними отворами, один міліметр, два, три, хоч до, там, до десяти. Це все можливо зробити. І він нічим не поступається тим, що продають, і сталь, яку тут використовуємо на ріжучому елементі, можна вибрати таку, яку хочеться, а не ту, яку дадуть. Так що, дерзайте.